У розпал літа всі потерпають від спеки. Натомість народна мудрість вчить готувати сани саме влітку, тобто завчасно думати, як зігрітися в морози та пережити холоди. Торічню зиму вже встигли охрестити найскладнішою за всю історію незалежності України. Експерти зазначають, що нинішня зима може видатись для України ще тяжчою, ніж минула, бо всі торічні ризики зберігаються і війна затягується. Та попри всілякі прогнози, громади Житомирщини готуються до холодів. Зокрема, почав набирати популярності державний сервіс «Дрова є», через який можна швидко замовити дрова на зиму.
В минулому році був запущений пілотний проект «Є дрова», щоб населення могли не приходити, допустимо, в лісництво там, чи в лісгосп, а зразу зайти на сайт, придбати дрова, вибрати доставку, якщо потрібно, і зручно, швидко придбати собі дрова.
У Баранівському лісомисливчому господарстві говорять, що послуга має попит та закликають людей саме влітку готуватися до опалювального періоду.
І є люди, які замовляють. Це більш, звісно, молодше покоління, вони більш продвинуті в цьому питанні з інтернетом. Тенденція йде на покращення. Тобто дрова в нас в достатній кількості будь-яких порід.
Пан Віктор мешкає в Баранівці. Говорить, що має приватний будинок з пічним опаленням і щороку стикається з питанням заготівлі деревини. Цьогоріч чоловік замовив колоди та їх доставку через державний сервіс «Дрова є».
Через те, що так проще. Ну, не треба шукати якби транспорт, ну, це бігати туди-сюди, так проще через додаток.
Чоловік каже, що труднощів із замовленням не виникло. Всього лише потрібно авторизуватися на сайті «Дрова є» через електронний цифровий підпис або банк, яким користуєтеся, вказати адресу доставки дров, визначитися із видом та обсягом деревини, обрати функцію з доставкою чи без, оплатити замовлення або чекати на дзвінок оператора.
Наша філія заготовляє дрова паливні для населення ну, різних порід, всіх груп. Дрова є в достатній кількості. В основному у нас дрова хвойних, так як в нас переважає хвойне насадження, але так як ви могли бачити, в нас є і тверді породи, і м'яколистяні.
Ціна дров на сайті вказана, і коли ви вводите кількість, вираховується вартість продукції. Ціна може різнитися в залежності від того, чи це тверда порода, чи м'яка, чи хвойна.